Привіт! Ну що, ми вже в поїзді. В поїзді у нас Hyundai. До речі, дуже класний потяг. Перший раз їду і дуже круто. Наша подорож в Польщу розпочалась. Ну що, побажайте нам щасливої дороги. Hyundai. Е, доїхали дуже класно, зручно, з комфортом. За чотири години ми буквально проїхали скільки кілометрів? Кілометрів триста? Ні, більше.
Та більше. Ну, сто шістдесят в час.
Е, ну, десь, коротше, п'ятсот сімсот, ну, не важно. <laughs> Зараз ми чекаємо нашого водія, нашу машину. Ми скористувались послугами Блаблакару. І зараз чекаємо, коли нам перетелефонує водій, який нас має підвезти вже до самого Кракова. Е, не знаю, що буде далі. Зараз нас завезуть в Краків, десь скинуть, і ми будемо щось думати, куди нам діватись, тому що хостел ми не бронювали. Е, тому що сподіваємося, що знайдемо квартиру. А як вийде у нас це все, побачимо згодом. Що, от ми і в Кракові. Правда, вже <laughs> пройшла ціла ніч з тієї пори, як ми приїхали. Вчора дуже втомилися з дороги і не було сил навіть записувати. Знімали хостел, заплатили вісімдесят злотих, трохи якби дороговато, але нічого. Не лишатись на вулиці. Ми просто приїхали дуже пізно, і ми думали, що зможемо знайти ще квартиру якусь, але по часу не встигли, тому що десь пів восьмої ми були тільки в Кракові. Задержались трохи на таможні, таможні на кордоні. Зараз от ми в Кракові ходимо по головному ринку. В шість годин ми маємо йти дивитися кімнату. Е, кімнату вирішили знімати, тому що більш дешевше. В кінці кінців це ж не назавжди. Поживемо трохи в кімнаті, а потім, може, знімемо. Ну, ще не буду згадувати наперед. Ну, сьогодні підемо дивитися квартиру. А поки насолоджуємося пейзажами. Це пейзажі? Пейзаж — це, напевно, природа з архітектурою Кракова. Тут дуже круто. Мені подобається. Ззаді. А, голуби! А, клас!
Що це таке самі, самі? Блін, проти сонця не видно нічого. Голуби делают ветер. Ми вже зняли кімнату. Правда, вже пройшов ще один день. <laughs> Я не якось не то, що не встигаю, в мене немає сил <laughs> записувати один день, тільки буду записувати так, можливо, вранці, коли є вільна хвилинка, принаймні перший час, коли у нас така суматоха трохи. Ну, головне, що ми вже знайшли житло і вже набагато простіше. Житло е, трохи якби дороговате, я думаю, але не настільки, щоб не то що дороговате, за кімнату сімсот злотих плюс е, ще комунальні десь буде виходити тисячу, ну, більш-менш нормально. Квартира дійсно дуже хороша, е, велика, простора кімната у нас, можливо, не знаю, метрів шістнадцять квадратних буде, не знаю, не мірила. Е, сьогодні буду проходити, здавати екзамен з мови, так що побачу перший раз свій університет. Якщо буде щось цікаве, обов'язково покажу вам.